Я знайшов його тут. Не можу його підняти.
Король живий, але пульс слабкий.
Що сталося?
Вибачте, але мушу його оглянути. Замкніть двері до покою короля.
Що це?
Тихо, Мерлін.
Що з ним?
На жаль, я ще не можу сказати, що саме спричинило недугу вашого батька.
Його отруїли.
Зараз я нічого не можу сказати.
Подивіться на нього, яка ще може бути причина?
Не треба поспішати з висновками. Будь ласка, догляньте його, поки я не повернусь.
Не думаю, що потрібні ще якісь докази.
Відколи це ти такий знавець?
Не треба бути лікарем, щоб зрозуміти, що сталося.
Мерлін?
Його отруїли. І думаю, ми обидва знаємо, хто це зробив.
На кого ти натякаєш?
На Еліс. Вона допомагала готувати зілля і мала можливість додати щось до ліків.
У тебе немає доказів.
А як ще він міг отримати отруту? Іншого пояснення немає.
Мусить бути.
Годі вам, Гаус. Я розумію, чому ви її захищаєте, але в душі ви знаєте, що це правда.
Я знаю лише одне: король важко хворий, я мушу бути поруч.
Нічого не розумію. Його їжу і вино завжди куштують. Обов'язково. Щоразу. Їжу приносять за присутності озброєної охорони. Ніхто і ніяк не міг підсипати отруту. Отже, це не їжа і не напої. Залишається одне. Зілля Гауса. Артур, здається, я знаю, що сталося. І думаю, що знаю, хто це зробив.
Що сталося?
Короля отруїли, здається, підмінили його ліки.
Але ж ти не думаєш, що це зробила я?
Еліс, не бреши мені, будь ласка. Прошу.
Гауз, я.
Еліс.
Вас заарештовано за зраду. Заберіть її. Я не мав вибору. Або вона, або ви, Гаус.
Це не ти мав вирішувати.
Ви визнаєте, що застосовували чари?
Так.
Хотіли отруїти короля.
Так, але це він мене змусив, він.
Хто змусив?
Істота, потвора.
Ви брешете, немає ніякої істоти. Ви хочете себе вигородити.
Ні, ні.
Я вас прошу. Мій батько помирає. Якщо у вас лишилася хоч крапля людяності, скажіть, як його врятувати.
Я не знаю. Я не знаю. Мені дуже прикро. Мантикора.
Як він?
Йому погіршало. Він не доживе до кінця дня.
Гаус.
Все добре, Мерлін. Я розумію. Ти намагався мене захистити. Дякую. Не думаю, що Еліс чинила навмисно.
Знаю, вона не хотіла. Отрута мантикори тієї істоти, що жила в скрині в кімнаті Еліс.
Протидії отрути мантикори немає, вона смертельна.
Що ми можемо зробити?
Вбити мантикору. Отрута наповнена її чарами. Якщо мантикора помре, отрута втратить свою силу.
Але як я зможу її вбити?
Ти не зможеш, ти не маєш такої сили. Це витвір давньої релігії. Ми скористаємося іншим способом, якщо я його згадаю.
Ось. У нашому світі мантикора довго перебувати не може. Свою силу вона черпає у давньому злі, яке живе у світі духів.
Отже, якщо ми впіймаємо її в нашому світі.
Так, якщо ми викличемо істоту, ти маєш тримати її досить довго, щоб я встиг розтрощити скриню.
Прохід.
Якщо знищити прохід у світ духів, потвора втратить зв'язок з джерелом живлення.
І мантикора помре.
Сподіваюсь.
Гаус, скриня зачарована, щоб її розтрощити, треба почарувати.
Я знаю.
Ви певні, що впораєтеся з такими чарами?
Колись мені це вдавалося. Сподіваюсь, я ще не забув, як це робити. Готовий?
А якщо не вдасться?
Тоді зустрінемось з розлюченою несамовитою мантикорою.
Гаус! Гаус! Гаус, швидше, поки не пізно! Гаус! Непогано, як на дідуся.
Ти теж нічого. Гаус, мені пощастило.